Мартін Іден. Джек Лондон. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу, оскільки зараз це моя волонтерська ініціатива. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А ми починаємо. Розділ 5. Прокинувшись другого ранку, Мартін із рожевих снів одразу перенісся в задушну атмосферу мила, брудної білизни, шарварку злиденного повсякдення. Не встиг він вийти зі своєї кімнати, як почув плюскіт води, гострий окрик і звук ляпаса, що ним сестра вилила гнів на одного зі своїх численних нащадків. Плач дитини різонув його, мов ножем. Тут усе, навіть повітря, яким він дихав, гидке і нечисте. Як усе це не схоже на красу і спокій дому, де жила Рут. Там панувало духовне, а тут усе низьке і грубе. «Іди сюди, Альфреде», – покликав Мартін скривджену дитину і сунув руки в кишеню штанів, де були гроші. До грошей він ставився недбало, і в цьому теж виявлялася його широка натура. Він дав хлопчикові монету, чверть долара, і потримав малого трохи на руках, щоб заспокоїти. «Ну, а тепер біжи купи собі цукерок, та не забудь поділитися з братиками і сестричками. Глядиш, вибирай такі, щоб вистачило якнайдовше». Сестра, схилена над балією, підвела на мить розчервоніле обличчя і глянула на нього. «Досить було по 10 центів», – мовила. «І завжди ти такий, не знаєш ціни грошам. Дитина тільки об'їсться». «Нічого, сестричко», – весело відповів він. «Мої гроші самі знають собі ціну. Якби тобі не було так ніколи, я б тебе поцілував на добрий день». Йому хотілося бути ласкавим до сестри. Вона мала добре серце і по-своєму, Мартін це знав, любила його. Щоправда, з роками вона змінилася, стала якоюсь дратівливою. Це, напевно, тяжка праця, купа дітей та вічна докучливість чоловіка так змінили її, гадав він. Йому раптом спало на думку, що на ній полишають сліди і гнилі овочі, і брудна білизна, і засмальцьовані мідяки, що їх вона одержує за прилавком. «Ну, ходи вже снідати», – грубувато сказала Гертруда, хоч у душі була вдоволена. З усіх своїх братів, що розбрелися по світу, вона найбільше любила Мартіна. «А я таки тебе поцілую», – додала вона, раптом розчулившись. Вона пальцями стерла піну спочатку з однієї руки, потім з другої. Мартін обняв її за дебелий стан і поцілував у вогкі розпарені губи.
На очі їй навернулися сльози. Не так з повноти почувань, як з кволості та повсякчасної перевтоми. Гертруда відштовхнула його від себе, але Мартін усе ж встиг помітити її сльози. «Сніданок у печі», – поквапливо сказала вона. «Джим, певно, теж уже встав. Я сьогодні почала прати ще вдосвіта. Поїж та швидше збирайся з дому. У нас сьогодні нелегкий день. Том нас кинув, і Бернардові самому треба їхати возом». Мартін з важким серцем пішов до кухні. Червоне обличчя сестри і її неохайний вигляд так і стояли йому перед очима. «Може, вона і любила б мене, якби мала час», – подумав він. Але сердешна надривається на роботі. Ця тварюка, Бернард Хігінботем, примушує жінку стільки працювати. А проте Мартін почував, що в поцілунку сестри не було нічого красивого. Правда, цей поцілунок був незвичайний. Протягом багатьох років вона цілувала його лише тоді, коли проводжала у плавання або коли він повертався. Але цей її поцілунок відгонив милом, і губи були якісь мляві. Він не відчув швидкого і міцного дотику уст. Це був поцілунок знесиленої жінки, що від перевтоми забула навіть, як цілуються. Він пригадав, як до заміжжя Гертруда могла танцювати цілу ніч після важкої роботи в пральні. Байдуже й до того, що така сама важка робота її чекає і завтра. А тут він знов подумав про Рут, про солодку свіжість, що мусить бути в її устах, як і в усій її істоті. Її поцілунок, певно, такий, як і потиск руки або погляд. Міцний і щирий. Він насмілився уявити, що її уста злилися з його. І відчув це так яскраво, що аж в очах потемніло. Йому здалося, що на нього посипався дощ трояндових пелюсток, і душа потонула в їхньому ароматі. На кухні він побачив Джима, другого пожильця, котрий, нудьгуючи, втупившись у просторінь, нехотя їв вівсянку. Джим був підмайстром у слюсаря. Легковажний і туповатий, так що навряд чи він міг сподіватися перемогу у боротьбі за хліб насущний. «Ти чом не їси?» – запитав він, коли Мартін невесело схилився над холодною недовареною вівсянкою. «Вчора, либонь, знов хильнув?» Мартін похитав головою. Вся ця злиденність гнітила його. Рут Морс відступила від нього далі, ніж будь-коли. «А я напився», – хвастовито сказав Джим і нервово засміявся. Набрався під зав'язку. А з якою дівчиною був розкіш. Біллі довів мене додому.
Мартін кивнув. Це в нього був звичайний знак уваги до співрозмовника. І налив собі чашку простиглої кави. «Підеш сьогодні танцювати до Лотосу?» – запитав Джим. «Буде пиво. Тільки коли прийде компанія з Темскола, без бійки не обійдеться. Мені, звісно, наплювати. Я, однак, візьму з собою свою любку. Тьху, який же гидкий смак у роті!» Він скривився і спробував кавою сполоснути рота. «Ти знаєш Джулію?» Мартін похитав головою. «Це моя любка», – пояснив Джим. «Золото, а не дівчина. Я б тебе з нею познайомив, та ти її одіб'єш. Їй бо не знаю, що знаходять у тобі дівчата. Аж прикро дивитись, як ти їх отбиваєш у хлопців». «У тебе я не одбив ще жодної», – байдуже відповів Мартін, аби тільки як-небудь доснідати без сварки. «Ні, одбив», – заперечив Джим. «А Мегі?» Ніколи я не мав з нею діла. Після того вечора ані разу з нею не танцював. «А той вечір і наробив усе», – скрикнув Джим. «Ти тільки глянув на неї, трохи потанцював, і цього було вже досить. Може, ти нічого й не думав, але для мене то був кінець. Потому вона й дивитись на мене не схотіла, все про тебе питала. Якби ти захотів, вона одразу прибігла б до тебе. Але я не захотів. То дарма. Я, однак, дістав откоша. Джим глянув на Мартіна з шанобливим подивом. Як це тобі вдається, Марте? Просто не звертаю на них уваги, відказав той. Тобто прикидаєшся, що тобі на них наплювати? Жваво випитував Джим. Мартін хвильку подумав, а потім сказав. Може, це теж помагає, але я справді не дуже думаю про них. Коли ти зможеш удати байдужого, може, тобі й пощастить. От шкода, що тебе вчора не було в Райлі, вирвалось нараз у Джима. Там чимало хлопців устряло до заварухи. Був один із західного Окленда, на прізвисько Пацюк. Ну й спритнюга, ніхто не міг його впорати. Ми всі жаліли, що тебе не було. А де ти пропадав учора? В Окленді був, відповів Мартін. У театрі? Мартін відсунув тарілку і підвівся. То що, підемо сьогодні на танці? Гукнув йому вслід Джим. Ні, навряд, відказав Мартін. Він спустився сходами і вийшов на вулицю, глибоко вдихаючи повітря. Він задихався в атмосфері цього дому, а від Джимової балаканини мало не збожеволів. Бували хвилини, коли Мартін насилу стримувався, щоб не тицьнути його носом у тарілку з вівсянкою. Що більше той базікав, то далі відходила Рут. Хіба міг він, живучи з такими тварюками, стати гідним її? Мартіна жахала безвихідність його становища, людини, таврованої робітничим походженням. Усе навколишнє тягло його вниз. Сестра, сестрин дім і родина.
оцей Джим, усі, кого він знав, усе, з чим пов'язане його життя. Таке існування мало тепер для нього гіркий присмак. Досі він сприймав своє життя як щось звичайне. Ніколи не задумувався над ним, хіба тільки читаючи книжки. Але то ж були книжки, чарівні казки про чудовий і неймовірний світ. А тепер він побачив цей світ, цілком можливий, реальний, і в центрі його жінку-квітку на імення Рут. І одразу він відчув гіркоту життя, гостру, як біль жадання і муки безнадії, що її породила надія. Він довго міркував, куди піти – до Берклейської безплатної бібліотеки чи Оклендської, і вибрав другу, бо Рут жила в Окленді. Хто зна, бібліотека для неї місце цілком відповідне, тож, може, він там її спіткає? Мартін не знав, як у бібліотеці розміщено книжки, і довго снував біля нескінченних полиць з художньою літературою, аж поки тендітна, схожа на француженку дівчина, чи не співробітниця бібліотеки, сказала йому, що довідкова міститься на горі. Там він не здогадався одразу звернутися до чоловіка, що сидів за столом, і свої пошуки почав навмання з відділу філософії. Про філософські книжки він чув, але не уявляв, що їх так багато. Високі полиці з важкими томами гнітили його, а заразом будили й завзяття. От де можна було випробувати силу свого розуму. У математичному відділі він знайшов книжки з тригонометрії і, гортаючи сторінки їх, зачудовано вдивлявся в невідомі формули. Зачудово вдивлявся в невідомі формули та креслення. Він читав англійські слова, але не розумів їхнього змісту. Це була якась особлива мова. Норман і Артур знали цю мову. Він чув, як вони розмовляли нею. А вони ж її брати. В розпачі Мартін відійшов від полиць. Здавалося, книжки от-от натиснуть на нього з усіх боків і розчавлять. Він і не думав, що людські знання такі величезні. І раптом жахнувся. Чи опанує все це його мозок? По хвилі, однак, він подумав собі, що багато людей до нього зуміли опанувати. Тоді юнак пошепки палко поклявся збагнути все те, що збагнули інші. І отак, то впадаючи в розпач, то переймаючись запалом, він йшов повз ці наповнені мудрістю полиці. У загальному відділі натрапив на скорочене видання Нурі, з пошаною погортав сторінки. Вони промовляли до нього рідним словом, бо тут було море. Потім він знайшов Боудичів довідник мореплавця, книжки Леккі і Маршала. Так, він вивчить навігацію, кине пити, почне працювати і стане капітаном. На мить Рут видалась йому зовсім близькою. Зробившись капітаном, він зможе одружитися з нею, звісно, якщо вона погодиться. А хоч і не погодиться, він усе одно ради неї стане порядною людиною і покине пити.
І раптом Мартін згадав про страхувача і судновласника, двох хазяїв, яким повинен служити капітан. І той, і другий, хоч і з зовсім різних міркувань, можуть погубити його. Він глянув по кімнаті і, побачивши тисячі томів, заплющив очі. Ні, годі з нього моря. Сила криється тут, у цій безлічі книжок. І коли він має досягти чогось великого, то саме на суходолі. До того ж капітанові не вільно брати у плавання свою дружину. Минув полудень, надходив вечір. Забувши про їжу, Мартін усе шукав книжок про те, як треба поводитися в товаристві. Крім вибору кар'єри, його непокоїло одне просте і конкретне питання. Коли ти познайомишся з дівчиною і вона запросить тебе до себе, через скільки днів можна це зробити? Він таки натрапив на потрібну книгу, але даремно шукав там відповіді. Хлопця приголомшила складність світського етикету, і він заплутався у правилах обміну візитними картками. Нарешті Мартін перестав шукати. Хоч і не знайшов того, чим цікавився, зате зрозумів, що наука про пристойне поводження забрала б у нього весь час. Щоб опанувати її, йому потрібно було б мати ще одне життя. «Ну що, знайшли те, що вам треба?» – спитав чоловік, що сидів за столом, коли Мартін зібрався йти. «Так, сер», – відповів той. «У вас тут чудова бібліотека». Чоловік кивнув головою. «Будемо раді бачити вас тут частіше. Ви моряк?» «Так, сер», – відповів Мартін. «Я ще прийду». Звідки він знає, що я моряк? – питав він сам себе, спускаючись сходами. Опинившись на вулиці, він перший квартал ступав рівно, випроставшись, але якось незграбно. Потім замислився і знову пішов своєю звичайною ходою, трохи перевальцем.